І Україну взагалі не питають, українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де 80% цих попов всегда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: "Ми спасаємо своїх, тут русскоговорящие, нам їх треба спасати". Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі, і воно здавалось безполезним. І дуже багато українців, хто в Україні, хейтили українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, в цивілізованому світі, не беремо там Білорусь і так далі, де <laughs> за таке сразу палкою по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося, і українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдьте це відео. Зараз, як ніколи, казалось би, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми, українці, проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля, ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мір з русскими, де ми будемо вчити цю руську мову в школах і знову вводити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Їхня задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Все, є навіть граньоні пліти. Отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території СНГ, насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього СНГ займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін. Україна забезпечила ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей. Тут даже Москву не москвичі, блін, строїли. Понимаете, вот така от історія. Поэтому я хочете, я буду приїжджати безкоштовно співати на цих мітингах. Мені не треба ні дорогу не оплачувати, ні гонорарів, нічого. Куди зможу, приїду. Зараз, правда, не дуже себе почуваю. Якась чи алергія у мене, чи що, на це все, що відбувається в світі. Але, походу, зараз, як ніколи, казалось бы, надо нам оці мітинги, як всі думали, безполезні. Примирення українців, українського народу, бо ми є Україна. Бо то, що типу робить влада, це можна безконечно розказувати і розсуждати про це, але всі і так все прекрасно розуміють. І саме страшне, що всі зашугані, всі перестали більш-менш там відомі блогери щось висловлювати про це. Але як ніколи нам треба об'єднатися, робити ці мітинги до Європи, до всіх, вони цього бояться. І Україну взагалі не питають, українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну.